Поговоримо.
Ну що ж, друзі, як і анонсували на початку програми, прямо зараз з нами на телефонному дзвіночку знаходиться клінічний та реабілітаційний психолог, а також консультант з терапії узалежнених. Отож, з нами сьогодні пані Златослава Філь. Пані Златославо, вітаємо вас.
Доброго дня.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз?
Дуже гарний, так, і дуже рада нашому поверненню.
Златослава, нам також приємно, можна сказати, чути вас в прямому етері знову. І знову ми з вами говоримо про дуже важливу і серйозну тему для нашого суспільства, взагалі для кожної людини. От, Златославо, на вашу думку, що найчастіше стоїть за першим досвідом людини з наркотиками або ж алкоголем?
Часто люди кажуть, що мені було просто цікаво, я хотів спробувати. Але коли я питаю, як тоді ця цікавість привела вас до таких руйнівних наслідків, то дуже швидко ми впираємося у біль. Бо за першим досвідом стоїть емоційна причина, навіть якщо людина її не усвідомлює. Наприклад, підліток, який вперше там випив чи напився на вечірці, це рідко про веселощі, про якісь такі гарні спогади, жарти. Частіше це про спробу зняти внутрішню напругу, як я боюся я себе показати, чи я не впишуся, я не знаю, як себе поводити, і алкоголь дуже часто стає рішенням, де я трошки стану сміливішим. Чи чоловік, який щовечора випиває після роботи, не завжди теж про смак вина. Часто це може бути про те, що він не витримує тишу в домі, втому, самотність або навпаки постійний тиск, де я виснажений, мені не вдається, піду я з друзями посижу. Це теж не завжди про розмови, про якусь таку велику сутність, а я розділю з вами цю біль. І єдине, що між нами може бути, це та склянка. Або жінка, яка щовечора їсть солодке і запиває вино, може не мати фізичної залежності, але емоційна вже є. Цей день був надто важким, я хочу, щоб мені стало легше, або я хочу себе якось похвалити, щоб мені стало приємніше, то часто за цим стоїть хронічний брак турботи, підтримки, дозволу на відпочинок, тобто дуже багато якоїсь такої емоційної частини. І направду психіка не шукає залежності, вона шукає порятунку. І якщо в людини немає багато безпечного способу справлятися з цими емоціями або просто безпечного місця, то вона шукає обхідний шлях. І, на жаль, алкоголь чи наркотик – це доволі найшвидший, найпростіший варіант.
А от якщо сьогодні говоримо про залежність, як правильно це говорити? Знаєте, тому що часто, коли ми спілкуємось про будь-яку із залежностей, часто люди починають нагнітати: ой, це так страшно, це так жахливо. І люди, які, власне, знаходяться зараз у таких залежних стосунках, так би мовити, із певними речовинами, вони почувають себе жахливо, коли от саме таким чином це промовляють. Як сьогодні нам правильно говорити, щоб не стигматизувати людину, а навпаки допомогти їй?
Ну, насамперед ми маємо розуміти, і ми відходимо від оцінок на кшталт слабка воля, ти винний, погана звичка. Ну, це мова стигми. Вона закриває людині доступ до допомоги, до підтримки. Це дуже велике місце сорому, з яким і так важко справлятись. І ми ще тоді так дивимося, ну і що, тобі ще має бути більше сорому? Чи ти в тому винний, ти ще гірший? Сучасний підхід – це визнання, що залежність – це психоемоційний розлад, а не моральна вада, в першу чергу. І людина не вибирає залежність, вона вибирає полегшення. Але повертатися кожен раз до цієї дії, то все ж таки важливо взяти відповідальність, що людина бере відповідальність за те, що вона вибирає і повторює, що в майбутньому призведе до залежності, бо вибирати ми можемо кожен раз дуже різне. І можемо правильний спосіб там в домовленості проговорити, якось вирішити, а можемо все ж таки і негативний, там, де ми будемо до якоїсь речовини. І ми говоримо в основному, що людина з досвідом залежності, а не залежний, поведінка, що шкодить, а не він зіпсований. Залежність – це спосіб справитись, а не це твоя провина, це твоя вина. Бо підхід має бути таким доволі партнерським. Не я знаю, як правильно, а ти ні, а я бачу, як тобі важко, і я хочу зрозуміти, що тобі може допомогти. Головне, ми не зводимо людини до її залежності, ми шукаємо її цінність. Бо залежність – це як наслідок, це збірка вже її симптомів, які є в її історії. Її історія має значення, і завдання психотерапії не лише прибрати речовину, а допомогти побудувати новий спосіб життя, де залежність просто стає неважливою, непотрібною. Людина вміє справлятися.
Златославо, а от на вашу думку, наскільки важливе оточення, будь то родина, друзі, середовище, в розвитку або навпаки в подоланні залежності?
Це дуже гарне питання, тому що ми не народжуємося самі. Ми завжди є з батьками, з оточеннями.
Ми не є самі по собі. І тоді оточення – це критично важлива сфера, бо залежність рідко виникає в якомусь вакуумі. Якщо поруч тривалий час немає емоційної безпеки, підтримки, ясних меж, тобто психіка шукає інший спосіб справитись. Саме в середовищі, де замовчуються емоції і де така ненормалізована поведінка на межі, або де немає взагалі моделі здорової турботи, то залежність може стати просто єдиним виходом. Ну, піду собі, нап'юся, мені стане легше, хоч забудуся з того. З іншого боку, саме середовище може стати і ресурсом для зміни, тому що кожній людині потрібна людина. І жодна терапія не буде стабільною, якщо після сесії людина буде повертатися в токсичну атмосферу, де її знецінюють, провокують або стигматизують. Якщо ми говоримо про рідних, то я одразу кажу, ви йдете в терапевтичні групи для співзалежних, щоб краще розуміти себе в стосунку з залежною людиною, а друзям чітко пояснюєте, що при вас не можна вживати і не згадувати, і не обговорювати тему речовин. Ну і в подальшому ми побачимо, скільки залишається тих друзів.
О, так.
Але сама людина з досвідом залежності має теж іти в групи АА чи АН, пише кроки, шукає спонсора, несе служіння або йде на реабілітацію в центри, але тільки відкритого типу. Тут я буду на цьому наголошувати. І тоді, коли це є комплексний підхід, тоді ми формуємо нове поле для розвитку, для підтримки і взаємодії.
А тоді постає ще одне питання. Якщо ми взагалі говоримо про процеси, які відбуваються в організмі людини із залежністю, от яку взагалі ви можете сказати, які прослідковуються, можливо, певні або зворотні, або незворотні зміни в особистості і саме в психіці людини, яка потрапила під залежність від певних речовин?
Залежність – це хронічний рецидивуючий розлад, який впливає на, в основному ми ділимо 5, там набагато більше груп, але якщо ми говоримо про нейропсихологічному рівні, то відбувається перебудова дофамінової системи. Тобто звичайні джерела задоволення, як стосунки, досягнення, творчість, більше не викликають задоволення. Єдине, що активує мозок, це речовина або поведінка, або оця така група людей, де всі мене вроді би розуміють. І в результаті формується дефіцит мотивації, апатія, емоційне вигорання, виснаження. Якщо ми, наприклад, говоримо про рівень особистості, то тут домінує такий адиктивний спосіб реагування, тобто уникнення фрустрації, неприйняття реальності, низька толерантність до стресу, особистість немовби звужується, вона так закривається, це таке тунельне бачення стає навколо залежності, і мислення стає таким ригідним, поведінка компульсивною, такою провокуюча, контакт з оточенням або маніпулятивний, або формальний, або такий, знаєте, як обриваючий. Замість живого контакту з реальністю формується оця адиктивна псевдореальність, де людина має тільки свій світ, вона дуже раціоналізує свою поведінку, вона заперечує шкоду і звинувачує інших, і відмежовується, або використовує їх як джерело доходу. Тут завжди підпадають близькі або родичі. Якщо ми говоримо про межі психіки, то порушується афективна регуляція, тобто людина не справляється з тривогою, гнівом, соромом, тому уникає, може додатково ще зриватися, це збільшує кількість зривів. Часто формується злість на себе, яка теж не виходить якби назовні і в такий конструктивний спосіб. Людина може збільшувати кількість речовин, тобто змішувати, що буде ще пагубніше на неї впливати. При тому, що формується і вторинна ідентичність. Людина починає сприймати себе лише крізь призму залежності. Тобто я алкоголік або я наркоман, зі мною щось не так, і на тому най буде так. І вона втрачає оцю суб'єктивність, тобто спроможність на вибір, що я хочу, як я бачу, що мені подобається, я хочу реалізовувати себе в цьому житті. З'являється тільки тунельне бачення. Я маю знайти, купити, вжити по колу. Якщо ми говоримо про соціальні наслідки, то все ж таки стосунки дуже спрощуються. Прям так до ролей. Хто дає, хто рятує, хто контролює. Втрачається довіра, близькість, відкритість. Людина або ізолюється, або живе в середовищі співзалежності. Тобто ті люди, які будуть робити все для того, щоб якось інша людина, яка має досвід залежності, виправилась. Але при тому там ніхто нічого не робить, це просто така ілюзія.
От, Златослава, якраз хотів запитати, яку роль в процесі одужання взагалі відіграють такі спільноти, як от клуб анонімних, наприклад, наркоманів або анонімних алкоголіків?
Це спільноти теж доволі критично важливі в частині відновлення, оскільки це дуже стабільне середовище. Це підтримка, це ідентичність, вони всі між собою пов'язані, вони знають досвід. Тобто це такі група група людей, які дуже-дуже близькі, мені хочеться сказати, в своїх стражданнях. Є великі плюси, тому що це підтримка рівних, це місце, де людина більше не сама. Інші розуміють, ну, не з книжок, а з досвіду, власного досвіду, коли інший говорить, це знижує сором, ізоляцію, дає відчуття, що от я не один. Далі це структура, тобто 12 кроків – це чітка послідовність роботи над собою. Там прекрасні зошити, блоки, вони допомагають людині не просто утримуватись, а змінюють мислення, поведінку, стосунок. Це пишеться зі спонсором, тобто людина, яка має більше чистоти, вона це вже опрацювала, вона допомагає, це такий дуже близький контакт. Це регулярність, бо щоденні або щотижневі зустрічі створюють ритм і точку опори, точку безпеки навіть. Це важливо там, де раніше, ну, якби все обривалось навколо вживання, і тільки ця була тема, доєднується кількість людей, теми, спільноти, які по іншу немовби сторону, які пробують ставати на ноги, вдається. Мені дуже подобається, коли група розпочинається, там хто скільки не вживає, і завжди кажуть, там 3 години. Ну і люди думають такі, та 3 години, то я теж можу, а потім і 5 днів. Та 3 години, 5 днів і я можу. 3 години, 5 днів, 4 місяці. О, ну це вже довше. Потім продовжується, що я це роблю 4 місяці і вже 10 років. Тобто від годин до років. І коли ця цифра чується, то це до такого тремтіння в тілі, що ого, яка повага, я теж так хочу. І ще один пункт – це служіння іншим, який не є менш важливим, а є дуже важливим. Це допомагати новачкам, людина закріплюється теж з власною тверезістю і досвідом, це є цей спонсор, повертати оцю цінність собі. І у багатьох випадках ця спільнота – це не є альтернатива терапії, це її практичне якби продовження. І групи є у вільному доступі в списку, в АА, АН, і за кожним закріплені місця, церкви, хто веде, номера телефонів. І це все дуже легко можна знайти і з цього розпочати.
А от, власне, ви вже декілька разів згадали про групи. Перше, коли ми з вами говорили про те, наскільки важливе оточення, і зараз, от коли ми говорили про анонімних наркоманів, анонімних алкоголіків, а от загалом, що може зробити близька людина, окрім того, щоб там, можливо, якось підштовхнути до приєднання в групу, там, чи разом ходити, от що ще може зробити близька людина, коли бачить, що там її рідний або друг занурюється в залежність?
Не мовчати, не прикривати і не рятувати. Буду я тією поганою людиною, яка скаже це дуже прямо. Не мовчати, не прикривати і не рятувати. Перше, назвати проблему спокійно і прямо. Я бачу, що ти вживаєш, і мене це турбує. Друге, не брати на себе відповідальність за його життя. Виправдовувати, не, так сказати, знаєте, як то кажуть, підстилати соломку. А я бачу це, і це твоя відповідальність. Я готовий або готова допомогти. І третє – це порадити звернутися за допомогою до терапевта, до реабілітаційних центрів, групи, паралельно звернутися самому. Тобто співзалежність так само руйнівна, як і залежність. Допомога – це не контроль, а чітка межа і підтримка змін. Тобто близьке оточення йде в свої зміни, людина з досвідом вживання йде в свої зміни.
Златославо, дивіться, в своїй практиці ви 100% бачили і наслідки алкоголю, наркотиків. Це долі, які знищила залежність. Можемо ми сказати, що, наприклад, той самий наркобізнес або ж продаж, виготовлення алкогольних напоїв – це така собі форма сучасного рабства?
Як фахівець і як нелітературний письменник, я не маю на меті все ж таки радикально узагальнювати. Але реальність є така, що цей бізнес, якщо так згрубшого називати, це доволі цинічна експлуатація людського болю. Тому що людям не просто продають речовину, їм продають ілюзію полегшення, залежність, втрачення зв'язків з собою, зі світом. І коли мова йде особливо ще про синтетичні наркотики, які буквально руйнують тіло і психіку за місяць, то це вже не бізнес, це вже, так хочеться сказати, система знищення. І у випадку алкоголю це ще складніше, тому що я не дуже пам'ятаю фільми, де немає якогось кадру, що хтось приходить, сумує і не п'є, чи хтось там щось погане переживає і не п'є. І це доволі легалізований ринок. Але він стає формою залежності там, де реклама, культура і доступність перетворюють вживання на норму, норму уникнення почуттів. І коли дитина бачить алкоголь раніше, в фільмах, в якомусь досвіді, там гості приходять додому і не бачить модель того, як говорити про біль і як проживати свої переживання, то ось тоді це стає системою.
А якщо говорити про обнадійливі якісь речі, от розуміючи, що ви постійно знаходитесь у цій сфері, це, ну, чесно, це я розумію, наскільки треба мати велику силу духу для того, щоб працювати і, знаєте, от емоційно тримати себе от на плаву стабільно. От що дає вам особисто надію от у вашій щоденній роботі з людьми, які постійно живуть на межі?
Мені дає надію те, що людина здатна змінювати своє життя. Коли навіть здається, що пізно, в людини є надія, віра, дія і бажання. Для мене це максимально достатньо. Я бачила очі, які ще вчора були порожні, а сьогодні в них є якийсь фокус, сенс, якісь питання. Я чула, як люди, які роками не могли прожити дня без вживання, і вперше кажуть, який смачний сік, або я сьогодні 5 днів не вживав, я хочу ще. Або надія на героїчний, так, знаєте, дуже хочуть одразу, я це дуже легко зроблю. Ні, давай тільки сьогодні. Ми тільки сьогодні, оскільки надія дає великий рух, і він починається з маленьких кроків. А наш крок – це буде сьогоднішній день. І я ніколи не забуду зі своєї практики хлопця, там десь до 30 років, який після довгого періоду свого вживання доволі важких речовин, приїхавши на реабілітацію, проходив синдром відміни без допомагаючих речовин. Він проживав, він терпів, як ламало тіло, як усе боліло, як всередині просто все зривалося, і він доволі це так довгий час, коли з організму виходить вся речовина, я собі подумала, наскільки це сила, наскільки це бажання жити, тому що я інколи ловлю себе на відчутті, що якщо в мене болить голова, я йду пити таблетку від голови і все. А він проживав цю реальність, який це потенціал до життя. Тобто, пам'ятаю, у мене було багато до цього захвату. І я подумала, це дуже велика сила в цих людях. Бо навіть на дні у людини залишається потенціал до життя. І коли поруч з'являється той, хто бачить у ній не хворобу, а людину зі своєю історією, то цей потенціал прокидається. І саме це і є моя відповідь. Надія дає живу і щиру присутність людей або двох, яка ніколи не зникає повністю. Це в пам'яті залишається до кінця.
Златослава, а що б ви зараз сказали тим, хто, можливо, слухає нас і думає, от, ну все, мені вже нічого не допоможе. Що б ви порадили таким людям?
Я бачила, як повертались ті, кого всі вже давно списали з рахунків. Бо навіть коли здається, що все втрачено, насправді втрачена тільки віра. А вона відновлюється через стосунок, через досвід, через крок. Один, але справжній. І тому, якщо ви чуєте це зараз, значить, уже щось почалося. І я вірю, що у вас ще є кому йти далі.
Чудові слова. Дякуємо вам велике, пані Златославо, за те, що були сьогодні з нами, за те, що поділились своїми думками. Я думаю, буде і про що і нам подумати, і нашим слухачам. Вдячні, що виділили для нас час, вдячні за вашу роботу. Хочемо вам побажати Божих благословень. Бережіть себе і маю надію, ще почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
Дякую.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.